У Чернівцях на міжнародній трасі «Суперкрос» відбулися змагання першого етапу чемпіонату України з мотокросу. Надзвичайно представницькими були ці перегони, адже залік проводили у всіх класах мотоциклів. Та ще й за першість у національному чемпіонаті боролися квадроциклісти та екіпажі, котрі виступають на мотоциклах з колясками.
На першому етапі відкритого особисто командного чемпіонату України з мотокросу 2011 року відбувалися змагання відразу в п'яти класах мототехніки. Це класи мотоциклів 50-65 кубічних сантиметрів, а разом 125 та 500 кубічних сантиметрів, мотоцикли з колясками та квадроцикли. Це був не просто представницький початок сезону перегонів, а ще й перед цими змаганнями стояло непросте завдання.
Враховуючи те, що в цьому році в Чернівцях відбудеться і чемпіонат світу, і чемпіонат Європи серед юнаків, є необхідність проведення чемпіонату України на трасі, на якій будуть проводитися змагання, щоб спортсмен вже заздалегідь знав, що йому готувати і як готуватися до тих змагань.
Першими на старт другого дня змагань вийшли наймолодші учасники – юні гонщики від 8 до 12 років у класі 65 кубічних сантиметрів. У цьому класі домінували гонщики команди «Дари природи» з міста Єнакієва – Войціцький Ростислав, Тарасов Володимир та Доценко Валерій і показали три кращі результати. Найцікавіше було у класах потужних мотоциклів. Першого дня змагань кваліфікувалося аж 47 мотокросменів, що змагалися у класі 125 кубічних сантиметрів та класі Open. Тому організатори вирішили розподілити гонщиків на дві групи А та Б. За підсумками фінальних заїздів, трійку лідерів у класі Open склали Микола та Олександр Пащинські та Роман Морозов. А кращі результати у класі 125 кубічних сантиметрів показали Войціцький Ростислав, Дмитро Асманов та Олександр Фицик.
Очень большое желание, огромное, да, именно победить первое, наверное, соревнование в году, потому что всю зиму, можно сказать, готовились, подходили к какой-то определенной цели физической подготовки, да, и спустя какой-то период времени работы хочется увидеть результат.
Сім екіпажів цього разу взяли участь у перегонах на мотоциклах з колясками. І це була відкрита першість нашої держави у цьому класі, оскільки два екіпажі у Чернівцях представляли Білорусь.